Три місця в Києві, які тебе дратують.
Будь-де, будь-де, будь-де. <laughs> Слухай, ну пробки, пробки – це, ну, найбільша проблема, а місця, які дратують. Дратують вулиці Києва відсутністю сміттєвих урн. Я не знаю, що у вас тут <laughs> з цим, з цим питанням, ну це просто.
Безпека.
А в Харкові чисто не тому, що там прибирають, а тому, що там не кидають сміття, тому що там є сміттєві баки всюди. А це друге питання. Будь-яка вулиця Києва, вона обіссана, обригана, ну sorry. І шлагбауми. Шлагбауми, ти знаєш, це моя боль з дитинства. Я дуже не люблю шлагбауми. Проблема в центрі, будь-куди заїжджаєш, машину не, ніде поставити. А навіть якщо до друзів приїжджаєш, треба вносити машину, всюди всі такі розпрацьовані. Ну, тут трохи є питання, знаєш. А, ще є питання до Труханового острову, з нього зробили таку, знаєш, проїзна для своїх, але я ж не киянин.
Шлагбаум.
Да, я ж не киянин, тому, мабуть, про такі найбільш дратівлі, дратівливі місця мають розказувати кияни, а то скажуть, що понаїхали, тут ще й вимахуються, знаєш.